Мої вітання, шановні слухачі Радіо Розділля, а також глядачі. Якщо переглядаєте цей етер в соцмережі, мене звати Ірина Телька, і це програма «Будьмо здорові». Програма, в якій ви маєте можливість поспілкуватись з фаховими медиками та дізнатись про можливості лікування тих чи інших недугів. А головне – почути рекомендації, як вберегти своє здоров'я, бо це один з найцінніших скарбів людини. Гостем сьогоднішнього етеру є пані Майя Лико, епідеміологиня у субрегіоні Розділля. Мої вітання, пані Майо.
Доброго дня.
Тема сьогоднішньої програми – це йододефіцит, що варто знати та як уберегтися від його нестачі. Йод – це такий мікроелемент, який потрібний людині упродовж всього життя, і його нестача може спричинити чимало проблем зі здоров'ям, але готуючись, власне, до цієї програми, коли я почитувала про йододефіцит, я, зокрема, зауважила доволі таку сумну статистику, що саме Львівщина, з-поміж інших західних регіонів, як і Чернігівська область, підпадає в особливу зону ризику через те, що у нас тут великий відсоток, чи не відсоток, а велика проблематика йододефіциту. Чим це зумовлено? Ну, зрозуміло, крім відсутності моря, бо ми далеко, але ж інші <clears throat> терени теж західні досить далеко від моря знаходяться. І що би ви рекомендували людям у зв'язку з тим, що у нас така проблема, як йододефіцит, є вкрай актуальною?
Так, ви абсолютно вірно зауважили, йододефіцит є загальною проблемою для багатьох країн, і для України, зокрема, і для наших західних регіонів також, і особливо там, де є гірська місцевість. Це пов'язано з тим, що його дуже мало є в ґрунтах, відповідно у воді та повітрі, а відповідно в тих продуктах харчування, які вирощуються і які ми вживаємо з вами щоденно. Бо взагалі йод – це мікроелемент, який не виробляється нашим організмом, тобто ми його можемо тільки отримувати. І у випадку, якщо ми отримуємо його недостатньо, розвивається ця проблема йододефіцит, яка може проявлятися по-різному, але вона є.
Тим не менше, от бабусі на селі, ті, хто займається сільським господарством, часто рекомендують їсти ті чи інші наші продукти, бо, наприклад, фасоля та сама каже, що містить йод і достатню кількість йоду, і відтак можна таким чином компенсувати. Але з огляду на те, що у нас тут бідні ґрунти на йодоелемент, то я так розумію, що ті продукти, які в нас виростають, їх треба чимось підсилювати або комбінувати, щоб посилити присутність йодоелементу в організмі.
Так, ну взагалі для того, щоб не допустити розвиток йододефіциту, є кілька шляхів. І це є вживання солі йодованої, солі морської, це є здорове харчування. Ну і на третє місце я поставила використання йодовмісних препаратів. Але зразу Скажу про те, що йодвмісні препарати використовувати самостійно не можна, їх треба застосовувати лише застосовувати, відміняти, назначати може тільки лікар, сімейний лікар, лікар-ендокринолог.
Ви не рекомендуєте йти в аптеку, купляти пігулки, які містять оці додаткові якби поживні елементи, щоб імунітет наш покращити?
Ні, я не рекомендую їх назначати собі самостійно, тільки після візиту до лікаря і після консультації лікаря. Бо є і інші шляхи, які точно не завдадуть шкоди, а додадуть здоров'я нашому організму, принесуть користь. Це тарілка здорового харчування і вживання солі йодованої.
Про тарілку здорового харчування. Які продукти, крім морської капусти, там рапан, міді, які потенційно містять велику кількість йоду, ми можемо використовувати іще щось, що є в повсякденному нашому раціоні, щоб компенсувати цю нестачу?
Так, ви знаєте, дуже часто, коли ми говоримо про здорове харчування, навіть деколи чую звинувачення у свою адресу про те, що говорити про здорове харчування зараз у період збройної агресії, у період війни є не зовсім вірним і деколи навіть неетичним. Але не можу з цим погодитись, тому що це не обов'язково має бути дороговартісні продукти. Ми з вами зараз поговоримо про ті продукти, які зазвичай люблять українці, вживають українці, і ці продукти є в нашому Так, вони є доступними для нас, вони є в нашому раціоні, але друга справа, що ми їх вживаємо недостатньо, і це завдає нам шкоди.
Доступними.
Отож, про які продукти харчування з метою профілактики йододефіциту ми з вами будемо говорити в першу чергу. Це овочева продукція, це буряк, картопля, це часник, цибуля, зелена цибуля, шпинат, щавель. Це фрукти, такі як яблука, апельсини, лимони, хурма, диня, виноград, це ягоди.
Ну так це доволі приємні продукти.
Так, це доволі приємні і такі загальновживані продукти. Це також ягоди, журавлина, полуниця, яку ми всі любимо. І хочу зауважити, що, звісно, буде краще, якщо ми їх будемо вживати в свіжому вигляді, але і засушені ці продукти, і заморожені також принесуть користь нашому організму. Ну і крім того, до цієї групи також відносяться і яйця, і м'ясо, це яловичина, м'ясо індика, і також молочні продукти, молоко, сир, йогурти, ну і горіхи, чорнослив, які ми, українці, любимо вживати. І тут варто звернути увагу на те, що їх має бути значно більше в нашому раціоні, тому що коли ми говоримо про тарілку здорового харчування, то в середньому кожна людина мала би вживати близько 300 грам овочів і 300 грам фруктів протягом доби. Ну, я чесно скажу, що я не завжди дотримуюся цих норм, хоча прагну і думаю, що мені вдасться змінити і спосіб харчування своєї родини, і, зокрема, дитини, але це є дуже важливо і цього треба дотримуватися.
Скільки взагалі потрібно йоду людині? Чи є ці норми, і чи може людина якимось чином самостійно визначити наявність дефіциту в себе саме цього елементу? Тому що ми, українці, така нація, що ми любимо займатися як самолікуванням, так і самодіагностикою. Ну, і продовжуючи цю тему, скажу, що от в свій час була така популярна практика, і навіть моя мати щодо мене використовувала, вона накладала йодові смужки і дивилась, як реагує організм, і у такий спосіб вона визначала, чи в мене достатньо йоду, чи ні. Що би ви з приводу цього сказали?
Ну, щодо йодної сітки, дійсно був такий поширений спосіб, де наносилося кілька смужок різної товщини на шкіру, і де мама дивилася, там, яка ж саме смужка якої товщини була поглинута. Насправді воно не працює, і крім того, що можна завдати шкоди цією йодною сіткою, викликати опіки, в принципі, ну, толку буде мало. А для того, щоб зрозуміти, чи є у вас проблеми з йододефіцитом, то можу сказати, що якихось таких характерних, специфічних ознак тільки для йододефіциту, щоб людина сама могла собі вирішити, тут в мене є такий симптом, значить це точно йододефіцит. Насправді таких симптомів немає. Це є набір симптомів, чи так звані симптомокомплекси, де лікар може визначити по них, по сукупності їх, що, можливо, тут іде мова про йододефіцит. І це, зокрема, і втомлюваність, і слабкість, депресія, це випадіння волосся, це відчуття постійного холоду, це сухість шкіри, зниження тургору. Тобто
Але ці симптоми, вони притаманні дорослому населенню чи дітям? Чи у дітей трішки це по-іншому проявляється?
вони можуть бути притаманні різним віковим групам населення, але для діток вони є ще, скажімо, діти є більш чутливі до цього, до нестачі йоду, і в них може розвиватися і розумова, може бути затримка розумового розвитку, і зниження пам'яті, і зниження слуху. І якщо це йде мова про вагітних жінок, то, в принципі, може виникати проблема навіть у плода згодом після народження із затримкою розвитку. Також у діток це може проявлятися певними проблемами під час гормонального розвитку в період статевого дозрівання, болючими болями в кишківнику, болючими менструальними циклами, посиленням кровотечі під час менструальних циклів, тобто набряками обличчя. Тобто є дуже багато симптомів, які можуть лікаря наштовхнути на те, що, можливо, це йододефіцит. Ну і плюс лабораторна діагностика, яку може використовувати лікар, зокрема визначення йоду у сечі, тому що за цим показником він може диференціювати, тобто відрізнити йододефіцит від інших захворювань.
Скажіть, будь ласка, ви озвучили щодо здорової тарілки, її вміст, скільки має бути там овочів та інших продуктів. А от, власне, щодо йодоприсутності в нашій організмі, чи лікарі дають якісь рекомендації по дозуванню, скільки от має бути? І у зв'язку з цим, чи ці норми відрізняються від всесвітніх норм, від українських?
Так, є нормативи в залежності від віку і від статі, скільки повинна споживати людина, тобто є добові норми. Якщо ми з вами говоримо про дитячий вік, то діти віком до 6 років повинні отримувати 90 мікрограм на добу. Якщо ми говоримо дітки від 6 до 12 років, це 120 мікрограм на добу. Якщо це доросле населення, для жінок це орієнтовно 150 мікрограм на добу, для чоловіків близько 300 мікрограм на добу. Але якщо ми подивимося аналітику по тому, скільки споживає наше населення, то бачимо, що середньостатистичний українець споживає від 40 до 80 мікрограм на добу. Тобто, ну, це і дуже мало.
Чи правильно я розумію, що в улюбленому традиційному продукті салі йоду <laughs> не міститься? Чи все-таки є?
Ну, направду, сало не є для пересічного українця таким дуже загально прийнято вживаним.
<laughs> Ну так просто.
Для старшої вікової групи так, але для пересічного українця ні.
Так.
А взагалі ще йод, ви мені підгадали, міститься в різних оліях, так? А тільки ці олії мають бути нерафіновані. Це і льон, і оливкова олія, і соняшникова олія. В нерафінованих групах олії він також є. Тому
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви на початку зауважили, що один зі способів, як можна замістити ось цей дефіцит, це, зокрема, вживання йодованої солі. Але Україна одна з небагатьох країн, де йодована сіль не нормується законодавством як обов'язкова до вживання. Чи ведуться якісь програми або, можливо, я не знаю, якісь розробляються законопроекти, щоб цю норму привести в законодавче поле, так як це роблять, наприклад, наші сусіди в Європі?
пані Ірина дуже добре підготувалася до нашої передачі, <laughs> бо направду можете ви мене вже доповнювати, а не я вас. Ну, насправді, я пригадую, такі програми були ще з останнє, що я пам'ятаю, з 2017 року, де Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я виносили такі пропозиції щодо нормування цього мікроелементу в солі йодованій як обов'язкову програму. Але наразі до цього Україна не прийшла.
Але, чесно кажучи, у нас є своя регіональна програма, затверджена Львівською обласною військовою адміністрацією, яка зосереджена на профілактику йододефіциту, де є розписано комплексний план заходів і для органів місцевого самоврядування, і для центрів контролю профілактики хвороб, і для Держпродспоживслужби, де визначено конкретні функції, хто, що, коли і як мав би робити з метою подолання йододефіциту і зменшення загрози. І ця програма поширюється вона вибудована на 5 років. Я думаю, що Україна прийде до цих.
Це і нещодавно десь затвердили.
Це є нещодавна програма. Ми ось вже почали працювати з січня місяця з цією програмою. Я думаю, що після перемоги і з перемогою ми будемо взагалі найкращі українці.
Зокрема, чи передбачає вона якихось ряд заходів для школярів, де би, наприклад, вся сіль, яка використовується для приготування їжі у шкільних їдальнях, була обов'язково йодованою?
За сіль йодовану я взагалі не тільки для школярів. Я би її рекомендувала, вірніше, наполегливо рекомендую замінити взагалі будь-яку сіль, яка використовується, на сіль йодовану. Особливо це стосується організованих колективів, але і вдома. Цю сіль, яку ви використовуєте, йодована, морська, треба її, цю сіль, тільки її використовувати, і причому пам'ятати про те, що є певні правила її використання. Вони дуже прості, їх дуже легко дотримуватися. Тобто ми маємо купувати сіль в невеликих кількостях йодовану, тому що з часом йод має здатність випаровуватися, тобто ми дивимося на терміни придатності цієї солі, ми зберігаємо її правильно, тобто в приміщеннях, які добре вентилюються, не є вологими і до котрих немає доступу сонячного проміння. І підсолюємо їжу в кінці термічної обробки, щоб підтримати ту кількість йоду, яка вже є.
Зрозуміло. І ще одне питання, яке лежить в контексті йододефіциту, це пов'язано з Чорнобильською аварією, яка у нас виникла в 86-му році, і саме після неї виникла велика хвиля захворювань, зокрема на рак щитовидної залози. Що ви рекомендуєте у зв'язку з тим, що ця проблема є не просто вже регіональною, а національного масштабу, щоб слухачі звернули увагу, зокрема батьки, у контексті цієї аварії і йододефіциту? Бо це взаємопов'язані фактично речі.
Так, насправді ми дуже часто чуємо це запитання про використання йоду на випадок радіоактивного опромінення. І хочу звернути увагу наших слухачів, що насправді оцей прийом калію йодиду, тобто цієї йодвмісної добавки при радіоактивному опроміненні, є одноразовий. Тобто, коли ми з вами попередньо розповідали про йододефіцит, ми говорили, ми наводили норми добові, які повинна споживати кожна людина. І там він вимірювався, ці показники вимірювалися мікрограмами, тобто однією мільйонною частинкою грама. А тут ми говоримо про міліграми, тобто У цьому випадку калію йодид приймається одноразово, тому що якщо ви будете його приймати за тиждень до, за тиждень чи місяць після, ви завдасте дуже великої шкоди незворотньої щитовидній залозі. Чому? Тому що калію йодид, власне, його функція у випадку радіоактивного опромінення налаштована на те, щоб заблокувати щитовидну залозу і не дати їй можливість поглинути радіоактивний йод, який буде в цій хмарі при загрозі радіоактивній. Таким чином, коли щитовидна залоза поглине звичайний йод з калію йодиду, вона не буде більше поглинати оцей радіоактивний. Але це треба робити тільки у випадку отримання оповіщення цивільного захисту населення про те, що є така загроза, є рух радіоактивної хмари, і це має бути у чітко визначені часові проміжки, тобто за 6 годин до, за 6 годин після. 24 години після радіоактивного опромінення це вже не буде актуальним і ви принесете тільки шкоду своєму організму. І тут також є дуже важливим про те, щоб знати дозування, як саме приймати оцю одноразову дозу. Бо можна її приймати в віковій групі тільки до 40. Після 40 років це не є ефективним.
Угу.
Починаючи з немовлят, якщо ми говоримо про немовляток до 1 місяця, це буде 16 мг одноразово. Якщо це будуть діти віком до 3 років, це 32 мг одноразово. Дітки віком до 12 років – це 62 мг одноразово. Від 13 років всім дорослим це є 125 мг, тобто одна таблетка. Я веду до того, що скуповувати калію йодид масово потреби немає, бо, скажімо, на родину з 4 людей вам цілком би вистачило 4 таблетки калію йодиду по 125 мг. Ну, звісно, що з дозуванням тим, який я, з тим прикладом, який я навела.
Угу. Ну і заради профілактики теж ні в якому разі, я так розумію.
І заради профілактики ні в якому разі до і після калію йодид не вживати.
Зрозуміло. Дякую. І ще таке питання, яке теж важливе. Практично, коли говоримо про якісь захворювання, профілактику, завжди порушується питання щодо груп ризику, тому що кожен організм він специфічно реагує на ті чи інші виклики і до чогось має схильність, до чогось більш є стійким. Хто є в групі ризику в плані от йододефіциту, який може спричинити дуже негативні наслідки?
Так, є фактори ризику в розвитку йододефіциту, і до цих груп належать люди, які зловживають алкоголем, люди, які палять, люди, які дуже часто застосовують оральні контрацептиви. Також це є вік дитячий, дітки більш чутливі до розвитку йододефіциту і <clears throat> проблеми, які виникають в дитячого населення, пов'язані з цим йододефіцитом, є більш важливими. Ми з вами називали, це є затримка інтелектуального розвитку.
Крім того, це є вагітні жінки, бо також становить це загрозу для плода, ну і радіоактивне опромінення, про яке ми з вами говорили.
Ну що ж, сподіваюся, що наші глядачі і слухачі, які дивилися і слухали цю програму, візьмуть для себе важливі меседжі і зможуть і свою тарілку здорового харчування відрегулювати, і звернути увагу на таку проблематику, як вміст йододефіциту, тому що бачимо, що він може призводити до дуже і дуже негативних наслідків, якщо така проблематика у нас є. Дякую, пані Майя, за те, що ви завітали до нас на етер. Нашим глядачам і слухачам нагадую, що гостем сьогоднішньої програми «Будьмо здорові» була Майя ЛИКО, епідеміологиня у субрегіоні Розділля. Якщо у вас є питання, я думаю, що до вас можна звертатися за консультацією і порадами.
Так, звісно. Так. Так, і в нас є навіть гаряча лінія, так що якщо треба, ми відповідаємо на всі дзвінки. Я дякую, пані Ірина, вам і за запрошення, дякую Збройним силам України за цю можливість, дякую кожному воїну, який зараз є там, в тих холодних окопах. Нехай Господь Бог допоможе їм зберегти життя. Зичу нам всім перемоги, бо з перемогою, впевнена, прийде спокій в нашій душі і тарілка здорового харчування за кожен стіл, за кожен родинний стіл. І дякую батькам за тим, котрі дбають про своїх діток, про їхній розвиток, про їхню тарілку здорового харчування, бо наші діти є найкращі і наша нація є найкраща. Дякую вам.
Дякую, що ви завершили програму такими теплими словами. Будьмо здорові. Це була програма для вас. Слухайте нас в етері. Далі буде.